Вітаю! Мене звати Лілія, і сьогодні ми поговоримо про британський колоніалізм в освіті та культурі Індії. Впродовж свого панування в Індії Велика Британія мала значний вплив на політичне життя, освіту та культуру цієї країни. Про це ми сьогодні і поговоримо в цьому відео. Так що ж з культурою та освітою в період колонізації? Культурна трансформація і відчуження від свого відбувалась через низку заходів, спрямованих на розповсюдження нових наративів. Чи не найважливішим кроком для цього була англізація системи освіти, а потім і інших сфер політичного та соціального життя індусів. Тому культурна трансформація тісно пов'язана із мовною та освітньою політикою. Запровадження англійської мови як основної мови викладання у вищій освіті, насамперед опісля меморандуму про освіту Томаса Бабінгтона Маколея 1835 року, стало одним із ключових інструментів британської колоніальної політики в Індії. Відкидаючи традиційні індійські системи знань і мови як варварські, Маколей пропонував виховати клас осіб, індійців за кров'ю та кольором шкіри, але англійців за смаком, поглядами, мораллю та інтелектом. Так було закладено основу для формування нової колоніальної еліти, освіченої, але відірваної від традиційної культури, релігійних практик та філософських шкіл. Нова еліта, орієнтована на західні цінності та знання, з одного боку, стала рушієм модернізації, а з іншого – знаряддям колоніального управління та посередником між британською адміністрацією та індійським суспільством. Відчуження від власної традиції стало наслідком культурної політики, що цілеспрямовано формувала почуття меншовартості щодо місцевої мови, освіти та світогляду. Наслідком також стало системне знецінення місцевих систем знань, зокрема санскриту та регіональних мов, ведичної філософії, традиційної логіки. Унаслідок цього сформувався глибокий розрив між західним і індійським у колективній свідомості, що позначився на самосприйнятті індійської інтелігенції, так і на політичній суб'єктності загалом. Вивчення класичної спадщини було витіснене на периферію, а колоніальні уявлення про раціональність і прогрес поставали виключно в європейському означенні. Культурно-ціннісний простір Індії втратив цілісність, а поняття розвитку і освіченості почали оцінюватися винятково через колоніальні стандарти. Однією з найважливіших змін, спричинених британським правлінням, була трансформація релігійних вірувань та практик. Хоча деякі традиційні вірування, такі як індуїзм, буддизм, джайнізм, збереглися, активно насаджувалось християнство. Також з Індії було вивезено безліч артефактів, котрі досі знаходяться за межами батьківщини. Одним із помітних впливів британського колоніалізму був на індійську музику. Було впровадження західних музичних елементів та інструментів. Британська присутність в Індії призвела до злиття індійської класичної музики із західною, що призвело до появи нових музичних жанрів, таких як індо- і західна ф'южн-музика.
Західні інструменти, такі як фортепіано, скрипка та гітара, були введені та поступово інтегровані в індійські музичні композиції. Це вливання західних елементів призвело до значного зрушення у звучанні та структурі індійської музики. Підсумовуючи, колоніалізм мав значний вплив на Індію в багатьох сферах: суспільство, політика, культура. І ми не можемо сказати, чи цей вплив був хороший чи поганим, адже він приніс Індії як і розвиток економіки та освіти, і в той же час зруйнував традиційні системи цінностей, придушував культуру корінних мешканців. Дякую за увагу.